Пенсійний фонд України першого липня набув повноважень з призначення певних видів допомог. Отже, які певні види допомоги, зокрема, тепер виплачує пенсійний фонд, починаючи з липня поточного року? Про це розповідає Ольга Хоренко. Це заступник начальника управління, начальник відділу з питань призначення та перерахунків пенсій військовослужбовців та деяких інших категорій громадян, управління пенсійного забезпечення, надання страхових виплат, соціальних послуг, житлових субсидій та пільг.
Пенсійний фонд України першого липня набув повноважень з призначення та виплати певних видів допомог. Я хочу зазначити, які певні види допомоги, зокрема, тепер виплачує пенсійний фонд, починаючи з липня поточного року. Державної соціальної допомоги особам, які не мають права на пенсію, та особам з інвалідністю, державної соціальної допомоги на догляд, державної соціальної допомоги особам з інвалідністю з дитинства та дітям з інвалідністю, допомоги на поховання особам, які одержували державну соціальну допомогу та не мали права на пенсію, особам з інвалідністю, особам з інвалідністю з дитинства та дітям з інвалідністю. Усі, хто має чинний статус інвалідності на сьогодні та відповідне право на допомогу, продовжує пенсійний фонд, вони мають право продовжувати її отримувати без додаткових звернень чи процедур. Тобто людині на сьогодні не треба звертатися до пенсійного фонду тільки із-за того, що від управління соцзахисту передали функцію виплати до пенсійного фонду. Після проведення оцінювання експертною командою всі рішення щодо встановлення або перегляду статусу інвалідності формуються в електронній системі щодо оцінювання повсякденного функціонування. Це те, на що я звертала раніше попередню увагу. Якщо МСЕК раніше давала нам паперовий документ, то сьогодні щоденно ми обробляємо по інвалідах по електронній системі підтвердження. Ця система забезпечує автоматичну передачу інформації до систем Мінсоцполітики і далі до пенсійного фонду для подальшого нарахування. Звернутися за виплатами можна через веб-портал електронних послуг Пенсійного фонду України, до одного з понад п'ятисот сервісних центрів фонду, до ЦНАПів чи сільських, селищних, міських рад. Заявка потраплятиме одразу в опрацювання працівнику пенсійному фонду. Виплати надходять на картки людини в тому банку, де вона обслуговується. Для оформлення виплат подати необхідно заяву та документи через особисто до будь-якого сервісного центру Пенсійного фонду України, незалежно від місця реєстрації. Це теж дуже практично на сьогоднішній день. Поштою на адресу відповідного органу Пенсійного фонду України, через уповноважену особу виконавчого органу місцевої ради, через центр надання адміністративних послуг, онлайн через веб-портал електронних послуг Пенсійного фонду України або застосунок «Пенсійний фонд».
Така система, вона працює і буде працювати далі.
Але щодо оцих нововведень, то я хочу попередити наших слухачів-глядачів, буде окрема програма, більш детальна по категоріях, по е, якихось нюансах, тож ви просто слідкуйте за анонсами і програмами на Українське Радіо Чернігів, зокрема YouTube канал.